Усім привіт! А сьогодні ми з вами у сольових печерах. Ми в Румунії, печера називається Salina Slanic Prahova. Тут дуже багато поверхів. Ми спускались на автобусі вниз три кілометри вглиб печери. Тут усередині п'ятнадцять градусів і не холодно, і не жарко. Тут є виставка експонатів, які в- добували сіль. З допомогою їх ми добули е, понад е, сім тисяч солі та й навіть більше. Я бачила вагонетки, на котрих возили сіль. І позаду мене ви можете побачити, якою висотою в- владує ця печера. І тут є другий поверх для прогулянок.